Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну.
Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, текла, текла та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Що з того, що високі, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними умиють їх. Зійде сонце, осушить, пригріє, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато з них, а хто скаже, де он те могила, мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де одпочиває, тяжко, важко, кат панує, а їх ніхто не згадає. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла, червоніла, і день, і ніч, гвалт, кармати, земля стогне, гнеться, сумно, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.
Квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно, Нарешті збулося, її здобула, звитяжна моя Україна. На землях твоїх, неозорих степів, живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна. В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
Браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну.